Добрий день, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас монтаж димара. Покажи, он, дивись, розсипалось усе. Розсипалось он. Це те, що входить у топочну, готове повністю. 5 років відтопив, 2 роки, можна сказати, простояло, там раз в місяць протоплював. Все, засипалося повністю. Це теж готове. Воно впало само і зложилося почти в кучу там. Так. Показую. Класна штука. Я попробую, щоб прохопило все. Чи прохопимо, не прохопимо, не знаю.
Можна.
Давай?
Да. Чуть-чуть, давай я придержу, а то не.
Ну добре, на цьому поки завершуємо. Змонтуємо. Покажу. Добрий день, вітаю вас на своєму каналі. Що ми сьогодні з утра у нас вже настояща зима. Вчора запінився, підготувався, де можна подопінував, подивився, перевірив, підготувався до зими. Так, ну і ось що ми позавчора теж тут ще не убрано. Ну, у нас що? Стоїть димар. Теж його запінив. Поставили із Сашком димар. Почали ми 9:30 і завершили о 13 годині. Ну, що я можу сказати? 3,5 години ми працювали без перестанку. Підганяли, точно підганяли.
Оцю частину ми підрізали, виставляли, там перехідник ставили, бо там 160 тут внутрі і на котлу 160. Там ставиться, оказується, переходник. Поставити переходник, потім виміряли довжину потрібно. Так. Так. Що можу сказати? Нержавійка внутрі, міліметр товщиною. І нержавійка знаружи. Теж, можна сказати, міліметр. Ну що, затопив, дотронутися до труби не в змозі. Дуже-дуже гаряче. Хоча стоїть утеплювач, повинно воно ж якось захист якийсь бути. Ну то таке. Так, другий нюанс. Товщина, як я казав, гарна, все добре. Почали скріплювати. Що ми бачимо, прийшлось і пробойником пробивати, а потім бо сверло, бо цей саморіз із сверлом не прокручував. Накерняли і потім після того закріплювали. Ну, ось я не знаю, відео ставити, не ставити, так два відео викину разом. Так що, якщо не ставити, то хочу сказати, що робота виконана за 3,5 години. Як я раніше там казав, ой, 3000 гривень, де це дорого, де це тут. 3,5 години працювали без передиху. Так що хочу сказати, що 3000 установка димара, вона коштує цих грошей. Так що, я думаю, можна було, ну, якби не вміли, не знали, так можна було найняти. Ну, вирішили своїми силами. Ну, доволі рівненько, доволі закріпили гарно. Оце таке. Так що будемо потроху грітися. Дров у нас, можна сказати, немає. Ну, раз у тиждень треба протаплювати, бо газ, уже і давлення газу слабе, ну і якість газу теж бажаю бути кращим. Оце таке. Так що працюємо далі, утепляємося.
І всього найкращого. Всім гарного дня. Ставимо подобаєчку, підписуємося. До побачення.